У серпні в маленькому містечку кілька днів йшов проливний дощ, який змусив усіх мешканців поховатись по домівках. Місто спорожніло, і дощ дуже ускладнив життя людей. Пройшов деякий час, дороги сильно розмило, повінь завдала великих руйнувань, і в місті почалася криза. Бізнес зупинився, грошей не вистачало, і щоб якось вижити, люди брали товари та послуги один у одного в кредит. Якось через містечко проїжджав дуже багатий чоловік, і тому, що саме там його застала ніч, він вирішив зупинитися в єдиному маленькому готелі цього містечка. Багач кладе дуже велику купюру на стіл і йде дивитись номери. Хазяїн готелю зрадів, хапає банкноту і тікає, щоб віддати борг м'ясникові. М'ясник бере банкноту і біжить розрахуватися з фермером. Фермер відразу йде і оплачує свої борги постачальнику кормів – мельнику. Мельник хапає гроші і летить як на крилах, щоб погасити борг в Марії, повії, якій він довгий час не платив, бо за часів кризи навіть вона надавала свої послуги в кредит. Повія з купюрою в руці йде в готель, в якому зупинився багатій, і віддає її господареві готелю за останній раз, коли вона відпочивала у нього з клієнтами і не змогла заплатити через кризу. У цей момент багатій, який весь час оглядав номери аж до приходу Марі, каже, що йому нічого не сподобалося, бере банкноту і йде. Ніхто не заробив жодної копійки, але тепер все місто живе без боргів і впевнено дивиться в майбутнє. Мораль: якщо гроші крутяться у місцевому бізнесі, кризи не буде. Купуйте більше у маленьких магазинчиках та на ринках. Досить балакати, купуйте те, що виробляють ваші друзі та ваша країна. Якщо ваш друг має маленьке підприємство, купіть у нього. Якщо ваш друг продає одяг, купуйте одяг у нього. Якщо ваш друг продає взуття, купуйте взуття у нього. Якщо ваш друг пече хліб, купуйте у нього. Якщо ваша дівчина робить манікюр, приведіть до неї вашу маму. Якщо ваш друг бухгалтер, користуйтеся його послугами. Якби мій друг був власником ресторану, як ви вважаєте, я ходив би до нього обідати? Якби мій друг мав магазин, я б ходив до нього за покупками. Наступного разу, коли ви увійдете до супермаркету за хлібом, згадайте свого друга, сестру, двоюрідного брата, дядька, який продає пироги, торти, і вони також дуже смачні. Зрештою, більшість грошей забирається великими корпораціями, і куди вони діваються? Ці гроші йдуть із країни. Але коли ви купуєте у місцевому підприємця або своїх друзів, ви допомагаєте їм. Ми всі у виграші, бо допомагаємо нашій економіці.